В останні десятиліття площі, які використовуються для вирощування сільськогосподарських культур, постійно збільшуються. Це пов'язано зі зростаючими потребами людства в продовольстві, що вимагає нових підходів до ефективного землеробства. Через обмеженість рівнинних земель фермери все частіше звертають увагу на горбисті та похилі ділянки землі. Схили, пагорби, навіть ті, що раніше вважалися непридатними для обробки, тепер активно використовуються завдяки розвитку агротехнічних рішень. Однак збирання врожаю на таких ділянках залишається складним завданням через нерівний рельєф. Традиційні зернозбиральні комбайни в таких умовах працюють менш ефективно, адже зерно нерівномірно розподіляється в робочих механізмах машини. Це призводить до значних втрат врожаю та зниження якості обробки зерна. Саме для вирішення цієї проблеми була розроблена система Hill Master. Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про справжню революцію у сфері сільськогосподарської техніки – систему Hill Master для зернозбиральних комбайнів від компанії John Deere. Вона змінює підхід до збору врожаю на схилах, підвищуючи ефективність і якість роботи. Якщо ви працюєте на полях з нерівним рельєфом, ця технологія може стати для вас справжнім порятунком. Розглянемо детально, як вона працює, скільки коштує і які переваги вона дає. Ідея створення системи Hill Master виникла у відповідь на конкретну проблему. Збір врожаю на схилах завжди був викликом для фермерів. Традиційні комбайни не були здатні справлятися з таким рельєфом без значних втрат зерна та зниження продуктивності. John Deere, одна з провідних компаній у виробництві сільськогосподарської техніки, розробила систему Hill Master для компенсації цих втрат. Hill Master була впроваджена в зернозбиральних комбайнах John Deere як інноваційне рішення для стабілізації комбайна під час руху на схилах. Впровадження цієї технології відбулося ще в дев'яностих роках, і відтоді вона зазнала кілька етапів модернізації. Схили є великою проблемою під час збору врожаю. Коли комбайн працює на нерівних поверхнях, зерно всередині молотильних систем може збиратися на одному боці, що призводить до нерівномірної роботи комбайна і втрат зерна. Hill Master вирішує цю проблему, автоматично нахиляючи кузов комбайна так, щоб жатка залишалася горизонтальною навіть на схилах з нахилом до п'ятнадцяти відсотків. Це дозволяє рівномірно збирати врожай і уникати втрат, характерних для звичайних комбайнів.
Hill Master – це гідравлічна система, яка працює автоматично і постійно відстежує нахил комбайна і автоматично його коригує. Наприклад, якщо комбайн рухається по схилу, система компенсує нахил за допомогою гідравлічних циліндрів, піднімаючи одну сторону машини. Завдяки цьому, навіть при нахилі до п'ятнадцяти градусів, комбайн підтримує горизонтальне положення жатки і молотильних органів. Завдяки тому, що машина не нахиляється, зерно рівномірно розподіляється в робочих органах, а не накопичується з одного боку, що мінімізує його втрати. Це дозволяє жатці залишатися рівною, а процес збору врожаю стає настільки ж ефективним, як і на рівнині, знімаючи з водія необхідність коригувати нахил вручну, що зменшує навантаження та стрес під час роботи. Оператори відзначають, що завдяки Hill Master можна зібрати до двадцяти п'яти відсотків більше врожаю, оскільки комбайн залишається стабільним, а зерно рівномірно розподіляється по всіх молотильних і сепараційних системах. Для фермерів, які працюють на складних рельєфах, це справжній прорив, що дозволяє максимально використовувати свої поля. Робота комбайна на схилах без системи стабілізації може бути дуже неефективною. На крутих схилах втрати зерна можуть досягати сорока відсотків. Однак з Hill Master ці втрати знижуються до мінімуму – близько десяти відсотків залежно від складності рельєфу. Це значно підвищує загальну продуктивність та якість врожаю. Крім того, система автоматизована, що зменшує навантаження на оператора. Комбайни, оснащені Hill Master, можуть працювати в умовах, де інші машини зазнають труднощів, що робить їх незамінними для фермерів, які обробляють поля з крутим рельєфом. З кожним сезоном використання цієї системи підвищує врожайність і рентабельність сільського господарства. Ціна системи Hill Master залежить від моделі комбайна і може варіюватися в межах від десяти до двадцяти тисяч євро. Однак вартість її установки виправдана, оскільки фермери можуть швидко повернути ці інвестиції за рахунок зменшення втрат врожаю і підвищення ефективності збору. Зазвичай її встановлюють на комбайни з повним приводом чотири на чотири. Комбайн з цією системою дозволяє обробляти більше площі на складних рельєфах, зберігаючи продуктивність на високому рівні. Для тих, хто постійно працює на схилах, окупність Hill Master може скласти один-два сезони, особливо за умови високої врожайності. Перевагою системи Hill Master є зниження втрат врожаю на схилах до мінімуму, підвищення врожайності на полях з нерівним рельєфом, автоматичне вирівнювання комбайна, що знижує навантаження на оператора, мінімізація поломок і технічних збоїв, пов'язаних із неефективним розподілом врожаю в комбайні, швидка окупність інвестицій за рахунок підвищення продуктивності.
Hill Master – це технологія, яка дійсно робить роботу на складних полях ефективнішою і продуктивнішою. Завдяки цій системі фермери можуть не лише зменшити втрати врожаю, але й максимально використовувати потенціал своїх земель.